Пісні котлети з сардиною, картоплею і рисом. Досить оригінальний рецепт та дуже смачне поєднання, яке я раджу спробувати. Та не забудьте підписатись, натиснути вподобайку і лишити коментар для просування цього відео. Буду дуже вдячний. Спочатку відваріть картоплю в мундирах і рис до повної готовності та дайте охолонути. Далі закидаємо все в м'ясорубку. Відварений рис, сиру цибулю, сардини, які попередньо очистіть від кісточок та злийте рідину, і картоплю. В жодному разі не перебивайте блендером, інакше вийде липка каша і гарні котлети не вдасться приготувати. До цієї маси додайте два сирих яйця, по ложці сухої манки і сухарів, сіль та перець і вимішайте до однорідної маси. Мокрими руками виліпіть середнього розміру щільні продовгуваті котлети, які потім обвалюємо у панірувальних сухарях. Обсмажуємо на олії по три-чотири хвилини на середньому вогні з обох сторін до золотистості. Підсушіть на серветці від олії і можна подавати. Всім смачного!